У будинку культури селища Олика актори обласного театру ляльок зіграли виставу місцевим дітям та дітям-переселенцям. Показ приурочили Всесвітньому дню захисту дітей. Світлана Нестеренко привела на виставу шестеро дітей. На Волинь родина приїхала у 2014 році зі Слов'янська.
Почалася війна, було дуже страшно, з нами були дітки, у нас прийомна сім'я, і ми і самі боялися, і за діток боялися, і вимушені були поїхати, приїхали сюди, на Західну Україну, і тут і залишилися, тут більше таких однодумців.
З дворічною донькою на перегляд вистави прийшла Любов Ревко.
Анютка, кажи привіт.
Привіт.
Зараз немає садочків, діти вдома просто, вони не мають цього. Вони хочуть до дітей, вони хочуть так само щось бачити, крім того, що показує телебачення.
Звідки ти, хлопчино?
Ой!
Ой!
Шукаю зброю я повсюди. А звідки я? Так з горошини. Іду на змія.
Актори обласного театру ляльок зіграли виставу «Котигорошко». Це перший виступ перед дітьми під час повномасштабної війни.
Земля мати народила сина, який здатний захистити свою землю, і він знає, для чого він це робить, і вступає в бій з змієм. А ми на сьогоднішній день теж маємо такого змія, якого потрібно здолати.
У виставі взяло участь шестеро акторів. Олексій Криворучко грає кілька ролей.
Сьогодні я був Вернидубом, ковалем і павуком. Також усілякі джмулики, квіточки. Ми звикли працювати на абсолютно різних площадках. Сцена прекрасна, місця багато, тому тут ми кайфували майже як в себе вдома.
На перегляд вистави прийшло 300 дітей. Далі розважальна програма продовжилася на вулиці. Щоб потішити дітей, до Олицького будинку культури прийшли сестри Марина та Тетяна зі Слов'янська.
Після 14-го ми вже мали такий досвід сумний. І коли 24-го зранку ми почули якісь вибухи, то відразу, вибачте, почалась паніка. Додому дуже хочеться. І так, ми раді, що сьогодні таке свято, бо і ми, і діти можуть трошки відволіктися.
Трішечки вони порадуються, адже ми кожного року це теж з ними ходимо на такі свята.
Тут весело, тут багато дітей, можна гратися з ними.
Хай зараз такий нелегкий час, але вони зробили це сьогодні до Дня захисту дітей.
Є настрій, поки є можливість, тим більше, то хочеться розважатися.
Зараз в Олицькій громаді проживає 2,5 тисячі дітей, з них 80 переселенців, 31 дитина-сирота.
Ми цей захід робимо тільки з метою того, щоб діток розвеселити і показати все-таки, що життя йде і майбутнє буде.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.